4 лютого відзначають День боротьби з онкозахворюваннями. Це дуже велика проблема для всього світу, і за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, тільки на рак крові щороку починають хворіти близько 1,5 мільйона людей. Отже, це дуже серйозна проблема, і щоб запобігти і максимально пришвидшити одужання, треба постійно проходити обстеження, особливо жінкам після 40 років і чоловікам після 50. І, власне, мабуть, так і зробила головна героїня книжки «Бабуся та рак». Я про цю книжку дізналася ще до того, як вона втілилась в папері, коли в журналі «Однокласник» публікували інтерв'ю із ілюстраторкою Анною Сурган. І от одну ілюстрацію можна побачити в журналі. А вже кілька років ця книжка втілена в папері. Написала її Марія Правда. І ця книжка написана для юних читачів, але також підійде і для сімейного читання. Тут розповідається про бабусю та її онучку. І одного разу онучка почула, що до бабусі причепився рак. Вона думає, що це рак, про який вона читала в книжках про тварин. І думає, як же ж допомогти бабусі. Я вам зачитаю один уривок. Минає весна, і рак стає зовсім нахабним. Через нього бабуся швидше втомлюється, і ми вже не можемо так довго гратися на майданчику чи гуляти парком. Але я чекаю на літо і маю план, як відчепити рак від бабусі. І ось надходить літо. Який же був план? Я трохи хвилююся, але намагаюся не показувати цього. Удома я маю книжку про тварин, де написано, що раки живуть у річках. Нарешті я зможу відчепити рака від бабусі. Доки дорослі розкладають речі на пляжі, Я уважно роздивляюся бабусю у купальнику. Рак точно ховається десь під ним. Чекаю, доки дідусь одягне мені нарукавники, а тоді беру бабусю за руку та прямую до води. І що з цього вийшло, ви зможете прочитати в книжці "Бабуся та рак". Приходьте в бібліотеку імені Stepana Vasylchenka, запитуйте цю книжку і насолоджуйтеся добрим і щирим текстом Марії Правди та неймовірними ілюстраціями Анни Сурган.